Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Хочу вивільняти слова благословіння в ваше життя і маю на серці сказати мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Дуже важливо для нас, щоб ми молилися. Коли ти молишся, це говорить про те, що ти віриш, ти надієшся і сподіваєшся на Бога. Ти відкритий для Бога, для прояву Божого, для Божих чудес. Ти відкритий для Божої допомоги, для Божої підтримки. І ти говориш, я маю цьому потребу. Ти упокорюєшся, смиряєшся перед Богом, визнаючи Його першість в твоєму житті, що Він є в центрі твого життя. Амінь. І ось коли ми молимо, щось в духовному світі відбувається. Ми можемо це зразу не бачити, але щось в духовному світі відбувається. Ти молишся, не бачиш, але щось відбувається. Якісь процеси відбуваються, щось зв'язується, щось розв'язується, щось відбувається. І ось наступає такий момент, коли ти молишся, молишся, і ти не бачиш відповіді, і ти можеш занепадати духом. Але Бог працює, у всьому є свій час, на усе є своя відповідь. Бог рухається згідно своїх певних задумів. Він працює з нашою вірою, з нашим серцем, з нашим мисленням. Він працює з нашим характером. І Він хоче, щоб ми формувалися, і ми мали терпіння і довготерпіння. І ось може так бути, що ти молишся, і ти не бачиш відповіді. Ти молишся, ти віриш і не бачиш відповіді. І Бог може дозволяти якимось речам відбуватися, щоби формувати тобі християнський характер, щоби формувати в тобі терпіння, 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 а потім і довготерпіння. Чому Господь і вчить нас, щоб ми мали терпіння і довготерпіння, і коли ми чекаємо, як працівники в ділі Господньому певного плоду, ми повинні чекати з вірою, ми повинні працювати і мати довготерпіння. І Господь постійно говорить, довготерпіння вам потрібно, будьте довготерпеливі.
Зміцніть свої серця терпінням і довготерпінням. Візьміть за приклад страждання і довготерпіння Божих людей. Подивіться на терпіння Іова, подивіться на фінал його життя. І він говорить, що коли ви маєте терпіння і віру, ви побачите гарний фінал свого життя. Тому, друзі, надихаю нас сьогодні формуватися як Божих людей в терпінні і в довготерпінні, і продовжувати покладатися на Бога і довіряти Богові, і очікувати від Бога. Тому я сьогодні говорю усім нам, що ми робимо свою справу, а Бог робить свою справу. Коли сьогодні ти продовжуєш молитися, ти повинен знати, що в духовному світі щось відбувається. Тому тримайся Господа, і хай Господь тебе рясно поблагословить. Амінь.